36 унікальних творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Лоти представлені на черговому благодійному аукціоні, який відбувся в Івано-Франківську. Автори робіт – випускники Навчально-наукового інституту мистецтв. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Кожна гривня золота. І так, 12 тисяч гривень раз, 12 тисяч, 15 тисяч гривень, 179 учасник, 15 тисяч гривень раз, 15 тисяч гривень два і 15 тисяч гривень 179 учаснику. Три, продано, дякуємо.
Перший лот, картину «Материнство», продали за лічені хвилини. Тепер вона у домашній колекції почесного консула Республіки Хорватія.
Я зайшов, оглянув лоти, мені сподобався той, який випадково був перший. Як сказала дружина, яка сьогодні зі мною присутня, він дуже гарно впишеться нам додому, тому вибору особливо не було. Мені він дуже сподобався.
Усі 36 лотів – це роботи випускників Прикарпатського університету.
Тут є і сакральний стиль на релігійну тематику, тут є пейзажі, тут є сучасне українське малярство, яке має такий глибокий філософський зміст. Тут є роботи, які представляють українську тему, це історія України, там козак Мамай, показ наших людей в національних вбраннях.
Це вже добра традиція нашого університету, коли ми намагаємося в різних формах згуртувати колектив університету, а також спільноту, яка об'єднана навколо університету, з метою підтримки Збройних сил України.
І попри те, що автори робіт маловідомі, мистецька цінність картин від цього не менша.
Популяризувати нашу область, нашу творчість, і тому що є дуже багато людей, які приїжджають з інших областей і долучаються до аукціонів. І це є, знаєте, як культурний спадок придбати ці роботи, які виготовляються в нас в області.
Такі збірки, аукціони потрібні, тому що, на жаль, люди стають пасивніші і потрібно удосконалювати, так би мовити, підхід до збору коштів, робити якісь цікаві заходи. І сьогоднішній захід є одним із таких.
Один із найдорожчих лотів на аукціоні – герб Станіславова. Його студенти виготовили ще у 2000 році. Скляний виріб продали за 20 тисяч гривень.
Це одна із унікальних наших робіт, яку ми сьогодні і представили і в більшій ціні, і в оригінальній техніці, тому що ця техніка – це є лите шкло і є саме обрамлення, яке зроблено тільки вручну.
Загалом на благодійному аукціоні зібрали понад 300 тисяч гривень. Їх передадуть на потреби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».